У нас медовушка, Вітьок, гарний краєвид. До речі, медовуха має шістдесят вісім градусів. Зараз Вітя їбане. Ти готовий, Вітьок?
Готовий.
Перевертай.
Бля, пизда.
шістдесят вісім градусів, Вітя.
Пиздец.
Як зайшло, Вітьок?
Заебись, солодка, бля.
Солодка? Що, від першої і другої недалеко. Давай. Запити треба чимось чи Віть?
Ні, воно солодке, бля.
Солодке? Давай, перевертай другий, Віть. Бо ти від самих заліщик, бляха, хочеш випити і нічого не пив.
На Буковелі є крута екстремальна розвага ролер-костер зіплайн, яка представляє собою гримучу суміш тролею та
Хорошо? Ще один піде чи ні?
Зараз.
американських гірок в одному флаконі. Це зіплайн, підвішений на канатах між деревами.